ВИГРАЄ той, хто проходить повний цикл. Психологічний інструмент – нитка перлів. У кожній справі потрібно рухатись уперед. Кожна дія – це як нова перлина. Всі перлини мають однакову цінність. Повний цикл – біль, невизначеність, робота. Завжди буде біль та невизначеність, але попри все потрібно рухатись далі, нанизувати нову перлину. Не потрібно сподіватися, що ви відразу будете приймати найкращі рішення, робити все правильно. Завжди будуть якісь недоліки. Ти поки що можеш не розуміти, вийшло в тебе добре або ні. Але потрібно робити наступний крок. І перемагає той, хто готовий йти на ризик, вірити в результат, а потім розбиратись з наслідками, тобто проходити повний цикл. Біль, невизначеність, робота.